Друзі, всіх вітаємо. Продовжимо нашу рубрику освітніх влогів. Зараз Денис відповість нам на запитання, чому в США скручений пробіг – це рідкість.
Зрозумів питання. Всім привіт. Насправді все дуже просто. У США існує єдина база автомобілів, вона називається Carfax. Там вказуються відмітки про пробіг, коли робили ТО автомобіля. Плюс, коли автомобіль заїжджає на перереєстрацію в DMV, це аналог нашого МРЕО, там теж є помітки. І якщо помітки вони відрізняються по пробігу, то це все теж буде зафіксовано. По-друге, в Америці є кримінальна відповідальність за скручений пробіг. Це там можуть накласти штраф до 10 тисяч доларів або взагалі посадити в в'язницю. І по-третє, коли ми заходимо на аукціон і знаходимо автомобіль, страхова компанія указує близь пробігу, що він не актуальний. І ми беремо Carfax і дивимося реально, в чому відмінність, де було порушення. І тому купити автомобіль зі скрученим пробігом майже нереально. Тому тут якось ось так. Тобто скручений пробіг – це реально велика-велика рідкість в Штатах.